Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні президент Сполучених Штатів виступає із промовою про врегулювання іранської кризи. Важлива промова, яку, як на мене, не варто недооцінювати, тому що це політична кредо Барака Обами. Можна сказати, що це буде однією з головних віх його президентства, одним з головних моментів, за яким будуть згадувати перебування Барака Обами на посаді керівника Сполучених Штатів. Або якщо цей план дійсно виявиться ефективним, ми зможемо через кілька років констатувати, що Іран дійсно відмовився від своєї ядерної програми, що він більше не становить небезпеку для регіону. Або якщо виявиться, що цей план зазнав фіаско, і тоді в історію майбутнього Барак Обама увійде як людина, яка виявилася нездатною оцінити реальні ризики, що існують у світовій політиці. Однак сьогодні Обама намагається зробити все можливе, щоб довести американській суспільній думці і американським парламентарям, які готові зробити все, щоб торпедувати цю угоду, що він правий. Що це дійсно буде угода, яка принесе мир регіону. Що це дійсно буде угода, яка дозволить Ірану повернутися до сім'ї цивілізованих народів. Що це дійсно буде угода, яка дозволить Сполученим Штатам зайнятися іншими кризовими проблемами. А їх чимало. І найголовніше, ми маємо сказати, які це Росія і ІГІЛ. ІГІЛ і Росія. Я навіть не знаю, що більш жахливе. Тому що ІГІЛ – це навіжені терористи без ядерної зброї. А Росія – це навіжені з ядерною зброєю. І ще невідомо, чи терористи, чи ні. Ми дізнаємося про це за результатами дослідження по знищенню Боїнга. Тому що якщо виявиться, що знищення Боїнга відбулося за прямою вказівкою російського військового і політичного керівництва, це теж навіжені терористи. Два, дві групи навіжених терористів. Одна в пустелі, інша в Кремлі. Жах. Ну і це дійсно потрібно вирішувати. Тому що Україна – це просто перша держава, якій загрожує ця терористична небезпека. Перша. Тому що для Сполучених Штатів і Європейського Союзу необхідно зробити все можливе, щоб допомогти нам відстояти свій суверенітет і відновити територіальну цілісність. Якщо ти весь час займаєшся Іраном, в тебе зв'язані руки Іраном, це не так просто зробити. Тому що ти маєш знаходитися ще й в переговірному процесі з Росією, враховувати думку президента Російської Федерації Володимира Путіна, який мав зробити все, щоб не відбулася ця домовленість з Іраном. І тільки останній момент зрозумів, що якщо він буде ставити палки в колеса, що він хотів робити, щоб не зменшувати ціну російської нафти, ну тоді він може знайти собі величезні проблеми в самому Тегерані. Це вже стало ясно. А Росія продовжує розраховувати на Тегеран як на свого серйозного геополітичного союзника в регіоні, не усвідомлюючи, що як тільки Іран вирішить свої проблеми з Заходом, він забуде про Росію. Ну і хай не усвідомлює. Хай! Це нам краще.
В цій ситуації я дуже сподіваюся, що сьогодні ми перейдемо до прямого вирішення російської проблеми. Яким має бути це вирішення? Це подальше зменшення ціни на нафту. Це нові санкції, це погіршення соціально-економічної ситуації в Росії, це робота з російськими регіональними елітами, це робота із російською політичною елітою, це чітке пояснення, що російський політичний режим, і не тільки в особі Путіна, але й в особі представників російських спеціальних служб має бути змінений на людей, здатних встановити нормальні партнерські стосунки із Сполученими Штатами, із Європейським Союзом, із Україною. Повернути Крим, повернути Донбас, повернути Південну Осетію, повернути Абхазію, за- закінчити ситуацію з Придністров'ям, перестати дестабілізувати ситуацію навколо Нагірного Карабаху і вирішити власні внутрішні проблеми. Кавказьку насамперед. От прості умови виживання, які мають бути запропоновані на тлі цієї соціально-економічної кризи, яка в Росії є неминучою. Можна, звичайно, без цього, цього обійтися. Але для цього війну в Україні і дестабілізацію в Україні має закінчити сам Володимир Путін, не знаю, чи дістане в нього розуму. Хай щастить.